Ми їдемо в гори.
У нас влог тепер?
Да?
Клас. Это невозможно, все, я забув нахуй. Я забув, як це больно і неприятно, все, я не буду це делать. Це наш вагон?
Так.
Я дуже переживаю, що ми зараз не уїхав поїзд без нас. Діана любить погуляти тут на зупинках. Супер стрес.
Що ми очікуємо від цієї подорожі?
Ми очікуємо роз'єба, бо я був в горах хер зна коли в дитинстві і взагалі цього не пам'ятаю.
Я теж була один раз всього в Буковелі, і це Буковель взагалі не показник класної подорожі.
Це більше, ніж тридцять років не бував в горах, значить. Отак от. Чекав, бачите, того моменту. Чекав, з ким, наконец-то, це розділити.
<laughs>
So romantic.
У нас плани. Покататись на горах, на горах, <laughs> на конях, покататись на байдарках, райф, рафтинг, квадроцикли, піднятись на,
Угу, да. Угу. Рафтинги, да. Квадроцикли. Ну, ну там вже гроші нахуй на що вистачить далі.
піднятись на гору.
І випить карпатський наліп. Добрий день.
Добрий день.
Сейчас мы будем вам рассказывать все те же самое, что мы вам рассказывали в потягу, но видео будет набагато интереснее и динамичнее. Іноді, можливо, ми навіть будемо вставляти куски з потяга, щоб ви побачили різницю і как би поняли всю суть.
Ні, мені здається, що от я йду, в мене трясеться рука, і це не дуже гарно.
Ні, це взагалі роз'єм. Так. От ми йдемо далі, дивіться, таке динамічне відео. Значить, ми вже приїхали, ми вже заселилися, покажемо вам пізніше нашу хатинку, буде рум-тур. І от вам рум-тур, значить, наостанок, коли ми виїжджаємо вже. От пані Діана вийшла з вбиральні. Ну, туалет нормальний, звичайний, душова кабіна. Так, отака хатинка, кухня така от, ми тут готувалися щось. Тут у нас стіл, ми тут їли. Тут біла стіна, ми на неї проектор включали, ну цей маленький. Е, типа для красоти. Оце у нас тут е, горів вогонь. Тут ми сиділи, значить, на софі, на пуфіку, тут вікно дивились, тут така кроватка, значить.
І я щас покажу улюблену штуку.
Тут, значить, все. О, це ж глюкофон.
Дуже круто просипатись цим видом.
Так, а ми зараз от ідемо прямо в горах, короче. Ну, не прямо в горах, по селу, короче, йдемо. А, так, що ще треба казати? Що ми збираємося на рафтинг покататися, що ми збираємося на квадроциклах покататися, що ми збираємося в чані покупатися, що ми збираємося налівками обхуячитися.
Так, зараз ми і на цю лососєву ферму зайдемо.
Ой, лососєву ферму, рибне господарство.
Що ще?
Мені здається, що ми такі собі блогери.
Такі собі блогери.
Да, особливо я.
Я просто вже цю жизнь поняв вже від начала до конца, ребята. Я їбав ці всі, блядь, лайки, підписки, блядь, коментарі, ці пости на хую вертів, блядь. Ця вся жизнь, це все ж понятно все, як воно от все. Ти попробуй.
Всім привіт! Де ми?
Привіт. Ми після.
Після, біля стогу сіна.
Ми після ребер на пеньку.
І ми нічого не, зазня... не зняли, тільки фотки є.
Оу.
Цих ребер.
Ніхуя не зняли, тільки я зняв, як Діана пожирає, як скотина ребра.
Можемо ставити сюди.
Ну не скотина, ладно, вибачте, пожалуйста.
Бачиш корову? Бачите корову? Не видно.
Все, гаси.
Это просто не делается.
О, точно, чан теж не знімали.
Куди ми прийшли?
Ми прийшли в кафе у Людмили. Я їм білий борщ. Дивіться, видно, що білий борщ. Дуже смачний. А ти що, Діана, їси?
Я їм бограч.
Хорош.
Дуже смачний, гострий.
Таке от кафе у Людмили. Дуже прикольне.
Що ти, Ксюша, що, що?
Можу якось спробувати описати цей борщ.
Давай. Ну ти дуже така блогерша, давай.
Бограч. М. Кусочки св... свинини, напевно.
Угу.
М. Смак такий щось між харчо, том ямом. Реально. І борщем.
Клас. Діана.
Для більшої фіксації ловите зубами за повітря. Інструктор буде сидіти ззаду, бо боїться, буде управляти цим рафтом і давати команди, чим ви будете весло. Буде команда вперед. Ставите весло перед собою, грибочок до себе. Раз. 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 Буде команда раз. Ставите весло позаду себе.
Ага. Осторожно!
Чесно, ти більше розслабишся.
Лягаємо. Оп. О. Ножки догори. Ручки ще раз. А, тут ще можна ще раз. Отак. О. Заряд енергії.
Збадьорилася? А... Діана, як тобі рафтинг? Подобається. Так, от влогери, влогери. Всім привіт, ребятулі. Ми зараз
Всім привіт. Мені здається, брудна камера була.
професійний влогер. От ми знаходимося в музеї тіні забутих предків. Діана, розкажи, що ти про це знаєш? Good job. Так, отакий сарайчик тут красивий. Така, такий от будинок. І оця основна хатина, коротше, котра фігурує в цьому фільмі, що тут Віталій Гордієнко щось тут знімав біля неї, коротше, розказував про ці всі двіжухи. Туристи от ходять. От Діана така блогер головний. Нема слів.
Нема. Є тільки.
Попали в wallpaper. Wallpaper, котрий в мене стояв, тепер я в ньому.
Чи можна катитись вниз?
Так.
Як ти дуже хочеш, можна. А я з тобою не піду.
Іди сюди, іди, хороша. Така коровушка. Все, коровушка, ми більше тебе їсти ніколи не будемо. Вибач нас, пожалуйста. Ну, подивись на неї.
О, оце краса.
Блін, у тебе
Що? А?
брудні штани.
Брудні штани? Пахую.
Я теж подумала про це.
What are you?
Погнали. Хоча мені здається, що якщо ми до темряви дотягнемо, то нічого страшного немає.
Вообще нічого страшного нема, аби не померзли просто. Так, така от хатинка суперкниги. А тут вже цілий будиночок улетів, поняли? Нема. Де? О.
Це кухня, скоріш за все.
Може і кухня. Видно, да?
Угу. Жаба. Вибач.
Жаба. Ми привлечем цим ліхтарем, вона побіжить на нас, не може таке бути?
О, бачиш, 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 бачиш. Трошки, трошки, уходить, уходить. Та ні, навпаки, вони такі.
Вона пішла наліво, да.
Щось, пішли, я тобі покажу.
Your shoes keep turning different shades of blue. The colors of the other fools before you. And skin keeps turning different shades of red. The colors of the other voice that's swimming in your head. Make yourself at home again. Count your blessings one to ten. Your body will be whole again. Your body will be whole again. Make yourself at home again. Count your blessings one to ten.
Роз'єб. Ну і карусель. Я не можу. Вже здавалося, що краще не може бути, але потім ми сіли, залізли на карусель. Ну, все, перестали крутитися. Ну що, ти лізеш?
Я лізу. Ти цей, усядься, і я полізу.
Ні, просто де тобі WhatsApp.
Fine. Все вимазала. Ой, кузнечик, привіт. Дивиться на мене.
Отже, ми гуляли тільки що в лісі в горах і знайшли невідомий об'єкт. Що це?
Листочок.
Там ніхуя нема.
Тримай.
Лишим цю забаву для інших поколінь грибників, котрі тут будуть проходити. Ого, змії тут. Ти бачила?
Да.